Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас техніка така от Grand. <clears throat> Приїхала з проблемою, що не запускається. Купили нову свічку, але також вона не запустилася. Візуально переглянув, так наче циліндропоршнева, там одна така малесенька продирочка є, але в чому вся штукенція, що дуже тяжко провертається. От я навіть пальцями не провернеш. <clears throat> Сам колінчастий вал. Що це може бути? Ну, навіть і не здогадуюсь. Зараз дорозбираю, тому що я її вже почав розбирати. Потім думаю, що зніму. Подивимось разом, що там заховалося і чому вона так себе веде. Ну, кільця присмажились. Демс. Коротше, якось так. Зараз швидесенько розберу та подивимось разом. Якщо гільза в нормі, то знайдемо поршня та поміняємо. Зараз швиденько розбираємо. Не злазить, гепаємо легенько. Поршнева відійшла. Імпульсно пропихуємо. Хороше, не хоче. О, знялось. Ага. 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 Ну, в общем, стопор виліз.
Стопор виліз. От. Ось така от штука. Поршень продавило. І куска стопора вуха немає з цієї сторони. Тут є вухо, вон його видно. З цієї сторони його немає. Да, жорстко, жорстко. Тільки жорстко. І ще в тому, що прийдеться розбирати картер, щоб знайти отой <clears throat> уламочок оцього довбаного вушка, де він подівся. Це ми його так і не знімемо. Ні, виліз. Виліз він, наче стерся. Такий, як голочка вже став. Гостренький. З тієї сторони. Як так вийшло? Навіть не знаю. Та ніхто, мабуть, не знає, чому так вийшло. Палець вибивається лише молотком. В інакшому випадку ви його не знімете. Гольчастий живий, позиційні шайби під заміну. Навіть би якби циліндропоршнева була жива, то позиційні шайби на них вже яма. Потрібно лише міняти. Гольчастий візуально живий, але буде мінятися. О, знайшов, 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 знайшов. Я його знайшов. От він на щоки прилип. От. От то він.
Тепер потрібно хірургічним методом дістати. Давай, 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 мій маленький. Опа! Отак от працюють хірурги. Я гадаю. Так його зализало. Лизало, лизало та зализало. Ну і поршень ближче, щоб було видно. От тріщинка поїхала. А от продирки такі дебелячі. І, звісно, залипання поршневих кілець. Залипання може відбуватися, або ви працюєте на неякісному мастилі, або якщо ви не витискаєте на повну газульку. Тобто при максимальних обертах, максимальні оберти під навантаженням в районі 9, 9200, 9500, от вони коливаються. І лише при цих обертах мастило буде правильно згорати. Ну, тобто паливо-мастильна суміш буде правильно згорати. В інших випадках, якщо ви є такі клієнти, які лише там трішечки підгазовують, там легесенько там ріжуть, там гадають, що цим вони врятують техніку від перегріву або продовжать їй термін експлуатації. Ні, це неправильне мислення, тому що при роботі з технікою, яка не виходить на свої максимальні ріжучі оберти, тобто 9000 це максималка під навантаженням, то буде, як то кажуть, горечко. От таке от може бути навіть на якісному мастилі. Ну, у мене немає барабульки, що злити. Шприцик десь повинен бути. Шприцик є. От, мастило так от виглядає. Червонесеньке. Я б не сказав би, що тут є дохреніще цього мастила. Тобто пропорція сама. Можливо, дійсно працювали не на максимальних обертах. Опа.
Фільтрочок. Фільтр теж під заміну. В общем, циліндропоршнева під заміну, паливний фільтр під заміну, карбюратор почистити, і, я гадаю, вона буде і далі працювати. Так що займаюся цією всією штукою. Зараз, як бачимо, колінчастий вал обертається чудово, без ніяких заїдань. Займаюся мийкою, збиранням докупи і зробимо разом перший запуск техніки. Хоча отут от можна замінити лише поршень, а це все діло чухнути. Я так думаю. А ви як думаєте, можна оце все, оці всі насічки лише трішки чухнути? Буде вона далі працювати, а? Як ви гадаєте? Тому що я ще подумаю, чи просто підкинути поршня? Поршня десь там були. Це на скільки? На 52. Що у нас є 52-х? Це 36-й. 36-й. Кембер. Десь були 52-гі. Потрібно буде лише знайти десь на поличці. В общем, пошукаю. Працюю, одним словом, працюю. Поршнева лишилась, насічки <clears throat> знизу чухнув. О, такими от терпушками, такими маніпуньками, щоб не було, як то кажуть, задирок на нових кільцях. І воно ще, і я гадаю, побігає. Зараз спробуємо, що з цього всього діла вийшло. І поршень вінзоровський був. Чим гарні вони? Тим, що лежать уже тут позиційні шайби. В Камберга позиційних шайб там не лежить.
Кнопка також тут не працює. Ну, в общем, в принципі, ну, отак от. Отак от і весь ремонт. Кільцева зірочка також поміняна, тому що, як ми бачимо, її вже також майже роз'їло. Чому краще в такому стані міняти, чим не чекати, поки її роз'їсть? Тому що при роз'їданні кільцевої зірочки внутрішні зубці починають розвальцовуватися об чашку, об оці ось шліцики починають розвальцовуватися, і потім уже вони не входять в паз шини. Потрібно обнаждачувати і ту, і ту сторону безпосередньо ланцюжка. Так що не допускайте повного роз'їдання. Якщо бачите, що вже там гостреньке-гостреньке, як шило, то краще його замінити, чим потім наждачити кожну ланку ведучу на ланцюжкові. Я таке роблю, але за це, звісно, що беру грошей безкоштовно, я його так не наждачу, тому що там також не одну хвилину їх наждачити потрібно. Так що, ну, в принципі, все із ремонту. Так що дякую всім за увагу, до нових зустрічей і мир вам.